Незламна країна, наш марафон, мовимо в ньому з першого дня Великої війни. Далі поговоримо, зокрема, що відбувається на аеродромі Енгельс, чи справді відтерміновані атаки по Україні, чи варто робити такі сміливі припущення. Радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко з нами на зв'язку. Пане Вадим, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло, от навіть не так, що зрозуміло зараз про стан справ на аеропорті Енгельс? Чи справді можемо говорити, що росіяни прибрали свої літаки десь в Амурську область і зовсім, можливо, сміливе припущення, що якось вдалося відтермінувати якусь нову атаку по Україні, ракетну масовану? Ваші думки?
Ну, в принципі, за всіма тими даними, які зараз є в відкритому доступі, можна точно сказати, що росіяни перебазували як мінімум 4, дехто пише 6 літаків із Енгельса до інших аеродромів. <clears throat> Так, між іншим, аеродром в Амурській області має символічну назву Україна. В принципі, якщо говорити про відтермінування, ми не можемо цього виключати. Тобто цілком реально, що справді вчора-сьогодні мала відбутися ця масована атака, але в силу того, що літаки треба було перевести, в силу того, що <clears throat> в принципі це вводить певні складнощі для нових координат і так далі, і так далі, то цілком реально, що справді це було відтерміновано. Хоча, знову ж таки, <laughs> сказати, що ця атака буде сьогодні, завтра, післязавтра, вона може бути в будь-який момент. Тому треба бути готовим до цього і треба пам'ятати про правила безпеки.
Наталя Гуменюк, речниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, припускає, що масована атака може бути на Новий рік. Люблять москалі якісь дати символічні, хоча, мені здається, вони трошки переоцінюють значення Нового року для українців, саме як свято я маю на увазі. Як прокоментуєте це?
Ну, дивіться, і ще раз скажу, ми не можемо виключати нічого. Це може бути і завтра, і післязавтра, і на новорічну ніч. Тому тут можна тільки говорити про те, що повітряна тривога – це дуже серйозно, і, ну, ми всі бачимо, що відбувалося після попередніх атак. Тому, в принципі, треба пам'ятати і про правила безпеки, я маю на увазі бомбосховище, і, безумовно, про те, що треба запастися і водою, і мати зарядження акумулятора. Тобто за будь-яких обставин це потрібно робити.
До кінця року росіяни хочуть вийти на адмінмежу Донецької області. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, про таке сказала. Маємо буквально 5 днів до кінця 2022-го. Чи можемо сказати, що план росіян провалений? Навіть такий першочерговий, наскільки я розумію, головний станом от на тепер.
Ну, це неможливо взагалі. Тобто, в принципі, в даному випадку можемо сказати, що це не перший вже план, який поставлений був Путіним перед їхніми військами, буде провалений. Тобто, я не буду навіть згадувати про Київ за 2 чи 3 дні. Давайте згадаємо про те, як <clears throat> вони вийшли з Київської і Чернігівської, Сумської областей і заявляли про те, що протягом місяця вони <clears throat> повністю захоплять весь Донбас і Донецьку, і Луганську області. В принципі, потім і Харків вони брали, і Одесу вони брали. Ну, зараз Донецьк за 5 днів. Тобто, ну, в принципі, це нереалістично. І паралельно тут треба ще розуміти про те, що крім всього іншого, попри те, що поки що Пригожин є в фаворі, але до нього з'являються великі питання, тому що саме його вагнерівці уже майже 6 місяців, 4 січня буде 6 місяців, як вони штурмують Бахмут. Тобто, в принципі, півроку ідуть від Лисичанська до Бахмута, де відстань по прямій приблизно 25-27 кілометрів.
Інше теж є розбірки такі певні вже тепер між вагнерівцями і між Генеральним штабом, принаймні журналісти про це пишуть, якісь публікації певні з'являються, ледь не там може, та що ледь, прям матюками посилають вагнерівці начальника генштабу російського, якісь відео записуються. І, в принципі, Пригожин, який керує цим кодлом, він і не заперечує, що має якийсь зуб на генштабівців. До чого воно все йде?
Дивіться, в принципі, вчорашнє це відео цих двох вагнерівців, які стоять біля ящиків, пустих ящиків з-під снарядів, які матюками говорять про керівника Генштабу. Судячи з усього, було записано точно росіянами, тому що такого акценту точно не могли робити українці. Про що говорили, почали зараз зразу говорити в деяких російських телеграм-каналах. Але я тільки повторюся, це пов'язано виключно з одним. Це пов'язано з тим, що на цей момент Пригожину треба вже пояснювати буде, чому 6 місяців, майже 6 місяців, він не може взяти Бахмут. Хоча є всі можливості, під Бахмутом все устелено трупами, але тим не менше у нього <clears throat> нічого не вдається. От, власне кажучи, в зв'язку з цим йому й потрібні такі от емоційні історії, які показують, як він <clears throat> мучиться через те, що Генштаб чи хтось там інший не дає йому чи то озброєння, чи що чого-небудь. В принципі, йому треба, ще раз повторюсь, пояснювати, чому 6 місяців він не може взяти Бахмут.
Тепер про інші мрії, якісь дуже дивні росіян. Є такий персонаж, як Медведєв, колишній президент Росії, який, по суті, заступником був Путіна на одну там каденцію, умовно кажучи. Так от, чи то ліки в нього закінчились заспокійливі, чи то в стані алкогольної інтоксикації, чоловік написав і напророкував майбутнє в 2023 році, зокрема цивілізованому світу. Вважає, що ЄС розпадеться, Маск стане президентом Сполучених Штатів, я всю цю дурню зачитувати не буду. Це ким, чим точніше і кого він намагається переконати такими своїми прогнозами?
Нікого. Він, в принципі, замикається все більше в віртуальній реальності. Тобто його пости, от всі його останні пости, ну, останні вже кілька місяців мається на увазі, це не більше, ніж чтиво. Ну, тобто, в принципі, це такий собі жанр, новий жанр, не жовтого роману, а якогось такого абсолютно кічевого телеграм-посту, який смішно прочитати, причому як прихильникам війни, так і неприхильникам війни, так і, в принципі, за кордоном, і дивитися, як в прямому ефірі, по суті, людина божеволіє. Але це просто чтиво. От на нього взагалі не треба звертати увагу як на предмет для аналізу. Ми за інерцією вважаємо, що все, що говориться від російської влади, це є уже так чи інакше частиною правди або частиною того ребусу, який треба читати між рядків. Насправді Медведєва не треба читати між рядків. Це просто занимательне чтення.
Зрозуміло, або, знаєте, то дух Жириновського комусь спокою не дає. Менше з тим. Наостанок я ще хочу вас запитатися про важливу новину, яку поки що повідомляють ЗМІ. Екс-голову СБУ Якименка, пам'ятаємо такого, це за режиму Януковича був, окупанти поставили на чолі спецслужби, в лапках, самозваної, на окупованій частині Херсонщини. Для початку нагадайте, будь ласка, нам, що це за чоловік такий, це Якименко, і, власне, небезпека від таких кадрових в рішень для нас є?
Ну, небезпеки немає жодної, якщо таке рішення справді відбулося. Тому що поки що якогось офіційного підтвердження я не побачив. Якщо говорити про те, хто такий Якименко, ми повинні розуміти, що починаючи з 2010 року в державі Україна посада керівника Служби безпеки України, керівника зовнішньої розвідки, керівника <clears throat> Міноборони, Генштаба і ряд інших менш вагомих посад, вони, в принципі, призначалися виключно росіянами. Тобто це завжди йшла команда з Москви, і Янукович погоджував всі ці кандидатури з Москви. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про Якименка, це абсолютна креатура Москви, це абсолютний російська консерва, яка знаходилась в наших спецслужбах. Для нас більш важливо зараз це вичистка всіх консерв, які іще теоретично залишаються в наших спецслужбах на цей момент. Це набагато важливіше, навіть ніж обговорювати, ким стане Якименко зараз. Тому що посада керівника чогось там на лівобережжі Херсонщини, ну це, чесно кажучи, нема про що навіть говорити.
<laughs> Такий кар'єрний злет в нього, звісно, в лапках. Наостанок, в Російській православній церкві в Україні, вони так себе називати не хочуть, кажуть, що вони УПЦ, але я додаю до цього ще МП, Заявляють про те, що в них забирають головні храми на території Києво-Печерської лаври. До речі, деякі журналісти теж якогось милого вирішили з такими заголовками вийти, хоча ніхто ні в кого нічого не забирає. По суті, наскільки ми розуміємо, в деяких оренда на деякі храми в Російської православної церкви в Україні завершується. Як прокоментуєте цю історію? І бо роздувається, нагнітається страшенно з боку цієї церкви. І якщо будуть якісь ініційовані протести чи мітинги, наприклад, як правоохоронні органи мають реагувати на такі провокації?
Ну, дивіться, я думаю, що у них вистачить розуму не робити ніяких протестів, ніяких мітингів. Справді, оренда Трапезної церкви Лаври і відновленого за кошт держави, між іншим держави Україна, Успенського собору, який був підірваний не німцями, а був підірваний радянськими військами, які відступали в 1941 році з Києва. Власне, два храми знаходяться в оренді у Московського патріархата до 31 грудня 2022 року. З 31 грудня, з 1 січня, точніше, вони мають звідси виселитися. Розповіді про те, що як вони вклали страшні величезні гроші в ці храми, ну це як мінімум нісенітниця, тому що, ще раз повторюся, Успенський храм <coughs> Успіння Богородиці був відбудований за часи Кучми, за часів Кучми вкладалися гроші виключно з державного бюджету. І, власне кажучи, вони прийшли в абсолютно новий відбудований храм, в який не потрібно було вкладати нічого. Ну, в принципі, якщо вони змушені були платити за електрику, і то не за пільговою ціною, то це, чесно кажучи, невелика втрата для Московської патріархії. Трапезна церква – це пам'ятка архітектури початку ХХ століття, <clears throat> це вирішив храм із найбільшим куполом на території України. І тому, з моєї точки зору, абсолютно нормально, що держава забирає у них і не продовжує оренду російському православ'ю цих храмів. Тому в даному випадку вони повинні підчинитися закону. Якщо ні, ну я дуже сподіваюся на те, що відповідь <laughs> зі сторони закону буде достатньо адекватною і їм вистачить розуму не робити ніяких дурниць.
І навіть якби в неї в щось вклалися, то я не бачу теж причини якісь претензії виставляти. Ви там були багато років.
Вони дуже Дивіться, вони все це відбили. Тобто, в принципі, давайте не забувати про те, що які кошти крутилися в Лаврі і які кошти туди поставлялися різномасними бізнесменами різних проросійських настроїв.
Моє оціночне судження, так, з юридичної точки зору маю сказати, що ці кошти, мабуть, не тільки в Києві затримувалися, вони ще й могли йти на північ далі, на болота. Ну, це тема інша для розмови. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, дякую вам дуже за бесіду. Йдемо далі до розмови.